Коли ми зіштовхуємося з таким поняттям, як недовіра, да, до людини. Чому так відбувається? Чому ми зіштовхуємося в своєму житті з таким поняттям, як недовіра?
Некачественно делали человек работу.
Ну, так, ну, це якщо ми зіштовхуємося з роботою, да?
Десь колись людина підвела.
Підвела людина, так, такий же ж варіант, да, є. Тобто ми колись там щось е, там попросили людину, але вона це не зробила. Тобто є якісь наслідки, да, щось відбулося. Тобто і це таке от розуміння, поняття таке, що в нашому житті є недовіра. Недовіра. І якщо ми так поміркувати, так якщо є недовіра, так що ж таке довіра? Да? І от е, визначення такого слова, як довіра, це впевненість у надійності, чесності або добрих намірах іншої людини, чи групи, чи системи. Це внутрішнє переконання, що хтось не зрадить, не підведе і не обдурить. Тобто, якщо простими словами, довіра – це коли ти віриш, що можеш покластися на когось, навіть не перевіряючи щоразу. Так? І я думаю, можливо, в вашому житті, або вам навіть казали, от, будь ласка, зроби це, я тобі довіряю. От я тобі довіряю. Да? Казали вам таке коли-небудь? Я тобі довіряю. А ти такий, та я сам собі не довіряю. <laughs> Ну, ви ще можете і пожалкувати, да? Ну, я шучу, звісно, але іноді ми дуже самокритичні і собі там не маємо впевненості, але от люди кажуть, я тобі довіряю, іди і роби. Тобто я сьогодні хотів би поміркувати про довіру в нашому житті, довіру на Бога. Чи є у нас в нашому житті довіра Богові? І такі питання, чому ми повинні довіряти Богу, є практичні шаги, кроки, як ми можемо довіряти Богу в нашому житті. Тобто ми, як діти Божі, да, колись прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. От у нас нещодавно було хрещення, да, коли наші брати та сестри, брат та сестри прийняли таке рішення йти по життю з Богом, як і ми, да, як церква. Тобто і на протязі нашого життя трапляються такі моменти, коли ми повинні вирішувати, чи будемо довіряти людям, чи повинні ми довіряти людям, і, на, і в нашому житті, як ми повинні довіряти Богу, як діти Божі. І вірш, який я хотів би з вами зачитати, він записаний в Ісаї, книга пророка Ісаї, двадцять шостий, двадцять шостий розділ і четвертий вірш.
Є, до речі, ну, там різні переклади, я вам два зачитаю. Перший – це «Надійтесь на Господа завжди, бо в Господі Єгові вічна твердиня». Або «Уповайте на Господа повіки, бо в Господі, в Господі твердиня вічна». Надійтеся на Господа, або можна також сказати «довіряйте». Цей вірш, він от потужне запрошення і обітниця. Він закликає нас до довіри і відкриває нам джерело вічної твердині, да? Бо в Господі є твердиня. От що таке, що означає от довіряти Богові? Тобто ми знаємо, що таке довіряти людині, да? Бо ми з цим зіштовхуємося майже кожен день, коли ми довіряємо щось людині. От, наприклад, нещодавно в мене син каже, можна я піду на рибалку зі своїми е, друзями? І ти такий вже, знаєш, починаєш трішечки переживати, бо вони ще малі, а це треба йти на, на ставок, да, на сюди на, на Дніпро, і ти вже переживаєш, але потрібно або довіритися, або ні. І ти такий, да, добре, ви йдіть, але не купайтеся, будь ласка, бо ми будемо переживати, щоб не втопилися. Да? Бо багато зараз дітей тонуть, на жаль, і така статистика. От. І що ж, він пішов все, і приходить, і, і ти питаєш його, ти купався чи ні? Тільки не бреши. Ну, і ти вже бачиш, ну, ти вже бачиш, що купався. І він такий, ну да, купався. А, от бачиш, а ти ж обіцяв, що не будеш. Ми ж, ну, ми та розуміли, що коли діти йдуть, ну я сам такий був, я ж розумію, що якщо ти йдеш на рибалку і не покупатися, ну це ж безглуздо, да? Це, ну, бо жара там, і вони то ловлять оту рибу, воно ж не клює, бо спека ж така стоїть. І що, бросаємо удочки, йдемо купатися. Ну, ми як батьки, ми переживаємо, бо в нас завжди ж картина жахіття, да? Завжди, що діти підуть купатися, вони потонуть, це сто відсотків, що вони підуть. Ну, ми розуміємо, по такі тенденції нинішнього життя. І це нормально, коли. Але коли ти просиш і от довіряєш дитині, да, то зараз, після того ми без нас, типу, все, не, не підеш, бо ти не виконав, бо ми тобі довіряли, а ти не виконав. Тобто таким чином і вчити дітей виконувати обітниці свої, бо батьки ж переживають. Так от, що означає довірятися Богу в своєму житті? Це більше, ніж просто вірити, що Він є Бог, що Він існує, да? Те, що ми дізнаємося зі Святого Письма. По-перше, це покластися на Нього повністю, навіть коли не розумієш. Покластися на Нього повністю, навіть коли не розумієш. Це як да, дитина, яка стрибає з висоти в обійми батька. Да? Можливо, ви так робили, або вас там, да? Ну, коли дитина там, і ти їй кажеш, стрибай, я тебе спіймаю.
Ну, можливо, вам колись батьки так казали, стрибай, я колись, ну, і я тебе спіймаю. То що в цей час е, думає дитина, якщо ви були на місці дитини, і у вас таке було, що ви думали? По-перше, це страшно, а по-друге, можливо, ви так думали, так, угу, маса мого тіла тридцять чотири кілограми, ага, закон всесвітнього тяготіння такий-то, якщо я буду падати, там прискорення, плюс там вага і сила мого батька, чи спіймає він, чи ні? Так ви думали? Та ні, звісно, ні, ви ж не... Да, бо ви дитина. Ви цілком довіряєте. Батько казав, пригай, я тебе спіймаю. Ти такий, та і, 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 ну, і пригнув. А там вже як, як вийде, да? Якщо батько спіймав, це ти добре, а що не, то, ну, то, то другий раз точно спіймає. Да? Ми от нещодавно були на, на пляжу у нас на Кічкасі, і е, я теж е, брав Ернеста, він просив, щоб він його кинув, бо він хоче сальто назад навчитися. І в нього, от, і він, ну, я кажу, давай я кину, ти, ти ж зробиш. Тобто він цілком довіряє, хоча я там зразу десятого, бо падав і спиною, і пузом об ту воду, і там все красний такий, але він довіряв, що батько його так може кинути, що він це зробить. І от оце така дитяча довіра е, нам, да, що ми ну, так кажемо, так і повинно бути. Дитяча така віра. Тому я думаю, що в Святому Письмі і Бог так і каже, що будьте як діти в деяких речах. Тобто ми іноді дуже от плануємо, і ми повинні, і ми от дуже починаємо аналізувати оці, там, висчитувати, да, там, закони світнього тяготіння, там, чи спіймає, чи ні. Іноді треба бути трішечки проще. Ну, в чому? Наприклад, в довірі. Покластися на Бога повністю, коли не розумієш. Ми зараз живемо в такий час в Україні, да, коли йде війна, і ми не розуміємо, що відбувається і чому. От таке, саме таке е, наболіле, і оце питання, чому, Боже? Чому зараз це відбувається з нами, зі мною? Чому я втратила дім? Чому мені довелося переїжджати, змінювати? Чому мій дім знищили? Чому загинули мої рідні, близькі? Чому? Чому? Це таке питання, чому? Воно зараз дуже актуальне. Ми не розуміємо. Люди, які не мають Бога, вони так і не зрозуміють, вони не отримають це, відповідь на це питання. Ми, коли згадуємо із Святого Письма приклади, наприклад, Авраама, коли Бог сказав йому, да, залиш свою батьківщину, іди в землю, яку я тобі покажу, да, не знаючи, куди він йде. Пам'ятаєте? Ну, Бог сказав, Авраам, бери, бери свою сім'ю, іди туди, я тобі віддам там землю. Жив собі, жив, не тужив Авраам, да, в Урі Халдейському, да. І ми бачимо, Господь каже, іди, іди туди, коли я тебе повежу, поведу. Чи були у Авраама карти, джі пі ес, навігація, там якісь там стародавні на, на, на папірусі якомусь карти? Ні, не було.
Він не знав. В нього не було чіткого плану, там, він не сидів, прорахувавши, так, ми підемо, нам потрібно стільки того, стільки того, стільки того, стільки того. Ага, Господь поведе туди, там такий ландшафт, потрібно то, потрібно сьо. Ні, він довірився Богу, він вийшов. Так, він з собою взяв якісь припаси, ми розуміємо, да, і там, щоб мали їжу, і він йшов і довіряв Богу. І ми так бачимо на сторінках Святого Письма, коли читаємо про історію про Авраама, ми бачимо, як Господь його вів, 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 і він йшов і довіряв повністю. Ну, були там моменти, да, але ми бачимо, як Авраам, він, е, працю... як Бог працював з Авраамом. Оце от коли не розумієш, але довіряєш, бо Господь працює. Вірити, е, це перше, вірити Його Слову, навіть коли обставини говорять протилежне. Вірити Його Слову, навіть коли обставини говорять протилежне. Святе Письмо – це і обітниці Бога. Да? Ми дуже багато їх бачимо, де Господь каже, довіртеся, я тебе не оставлю. Да? Навіть коли і мати залишить дитину, да, я ніколи не залишу тебе, Господь каже. Ми пам'ятаємо, от нещодавно, коли я проповідував, да, згадував про Йосипа. Пам'ятаєте історію, да, коли Йосипа рідні люди, ну, брати, продали в рабство. Спочатку хотіли вбити, потім розум у них з'явився, вирішили його продати в рабство. Да? Потім ми бачимо його історію, він потрапляє у в'язницю, потім потрапляє в дом Потіфара, там його питаються соблазнити, да, його дружина. Ми бачимо, ми бачимо ці моменти. Але ми бачимо, що Йосип, він завжди був вірний, вірний Богу, вірному тому навчанню, якого вчив його, його батько. І хоча обставини говорять протилежне, які обставини були? І що вони могли казати Йосипу? Ну, як для мене, це виживи любою ціною. Йосип, ну, виживи любою ціною. Батька нема, він, не, він думає, що ти мертвий, тебе, ну, його поряд нема, він не, по, не проконтролює, да, там, не наругає, да, наприклад. Тобто тобі, тебе увезли хто зна куди. В Єгипет там, да, ти там був. Ти був далеко. І любою ціною. Ну, якщо так, да, так, як світ, як світ дивиться. Виживи любою ціною, роби що-небудь, щоб вижити. Або ти загинеш. Але ми ми бачимо, що Йосип на протязі всього свого життя, він довіряв Богу. Навіть коли обставини кажуть, ну, зовсім протилежне. І що ми бачимо? Є винагорода, ми бачимо, що Господь його зробив другою людиною в Єгипті, врятував багато людей від голоду і своїх рідних та близьких. Ми бачимо там і примирення, ми бачимо, ми бачимо і, і воз'єднання сім'ї. Тобто ми бачимо результат. Так, Йосип його не бачив. Да? Йосип його побачив тільки вже наприкінці. Ми це бачимо, бо у нас є повна картина в Біблії написана. Але ми з вами живемо в такий час, коли начебто обставини іноді кажуть нам протилежне.
А Бог каже, довірся мені в даний час, довірся мені, покладися на мене, уповай на мене, навіть коли обставини кажуть зовсім інше. Знаходити спокій у його суверенній волі, навіть у болі. Мені здається, це саме таке найскладніший аспект нашого християнського життя, практичний. Навіть коли є боля, боль в нашому житті, знаходити спокій у його суверенній волі, в Божій суверенній волі. Тобто є Божа воля, суверенна воля. Пам'ятаємо, да, приклад Йова, да, Святого Письма. Ми пам'ятаємо, що він втратив, ну, усе в своєму житті, ну, крім життя, да, свого. Ми пам'ятаємо, втратив дім, свою сім'ю, дітей, залишилась тільки дружина, здоров'я було втрачене. І ми пам'ятаємо його, його слова, да, ми пам'ятаємо слова його друзів, ми пам'ятаємо слова його жінки, дружини, близької людини. А проте його слова такі були, да, Господь дав і Господь узяв, нехай буде благословенне ім'я Господнє. Це Йова, перший розділ, двадцять перший вірш. Він довіряв Божій суверенності навіть в невимовних стражданнях. От знаходити спокій його суверенній волі Божій. От це одна з таких, ну, самих тяжких, як на мою думку, аспектів нашого християнського життя – довіри до Бога в даних ситуаціях, в яких ми зараз живемо. Чому нам іноді важко довіряти, да, от Богові, от особливо сьогодні? Чому? Ну, от було, да, Тамара Миколаївна казала, що колись ми щось сказали, наприклад, людині, да, якщо ми будемо на людину дивитися, да, і вона, ну, не зробила те, що, те, що повинно було. І вже втрачена довіра. Бувають моменти, коли довіра здається от майже неможливою. Да? І іноді нам тяжко довіритись. Коли людина, ми розуміємо, да? Бо це людина. А коли Бог? Чому нам важко довіряти от Богу, особисто нам, в нашому житті? Можливо, це буде, перше, це самовпевненість. Ну, буває так, що ми, як люди, часто хочемо все контролювати. Так? Буває, брати і сестри? Оце наше людське таке. Ми хочемо все контролювати. А, і таке у нас «я вирішу все сам». Бувають моменти, щось трапляється, да? Якась халепа. І ти під впливом такого адреналіну, якогось своїх особистостей такої своєї, можливо, і ти такий, я все вирішу, сам все зроблю. І починаю діяти. Знаєте, це, наприклад, нагадує мені, це як студент, який от ігнорує настав, настанови викладача. Ну, можливо, в вашому житті таке було. Кажуть, от зроби так, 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 а от це не роби.
А студент такий, ні, я зроблю по-своєму, і в ітозі що виходить? Ну, просто згадайте себе, чи були у вас такі моменти, коли ви е, такі, ні, я все зроблю. І, а хтось вам каже, не роби цього. Ну, пригальмуй трішечки, можливо, трішки треба почекати, а можливо, ось так треба зробити. Ти такий, ні, я впевнений, що я буду робити так, як я хочу. І ми робимо, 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 а в ітозі виходить що? Ну, як завжди, хотів я краще, а вийшло як завжди. Да. Да, і так часто буває. І, і, і це буває так, що ми не довіряємо в своєму житті Богу, бо ми покладаємося на себе, на свої сили. Самовпевненість нам заважає довіряти Богу своє життя і все, що в ньому відбувається. Минулі розчарування у людях, да, таке можливо бути. Да. Можливо, близькі люди нас підводили, да? Там, наприклад, як вже казали, обіцянки були порушені. І ми от переносимо цей біль і недовіру до Бога. А, знаєте, є таке м- твердження, що все йде з дитинства. Ви згодні з цим чи ні? Ну, тобто нас будує дитинство як особистість. Тобто все, що відбувалося в дитинстві з нами, формує нас такими, як ми є зараз. Все, що дитина переживала в своєму житті, щось погане або щось хороше, це формує її як особистість, і коли вона вже дорослішає, наприклад, да, як ми з вами вже дорослі люди, да, це нас формує. Все йде з дитинства. Усі травми, психологічні, це йде з дитинства. І, наприклад, якщо дитині щось обіцяти, або і не виконувати, або постійно обманювати, от ми завтра підемо туди-то, і не пішли. Ну так, буває форс-мажори, там погода змінилася, чи щось там зламалася там машина, наприклад, якщо ви там хотіли кудись поїхати, да, або щось. Але якщо це систематично, дитині сказали, не зробили, дитині сказали, обманули. І дитина вже каже, ну ти ж обіцяв мені, ти обіцяв тоді, ти обіцяв, а ти так, і, ну там. І розумієте, і оце от накладається, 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 і в дитини вже немає довіри. Немає довіри до батьків, немає довіри до інших людей, вона вже починає десь обережніше себе поводити, не довіряти людям, потім проблеми у соціумі, у школі. І потім це переходить до дорослого життя, і коли ми приходимо до Господа, ми увірували, що відбувається? Ми не зовсім то і довіряємо іноді Богу. Бо ми боїмося, що Бог буде робити так, поступати, як і люди, як і з дитинства, наприклад, батьки. Тобто таке буває. Все йде з дитинства. Минуле розчарування. Білі страждання, коли ми переживаємо втрати, хвороби, війну, наприклад, да, зараз ми все це переживаємо. Нам важко зрозуміти, як добрий, люблячий Бог може це допустити, і це може підірвати нашу довіру. Да, я думаю, що багато з вас, коли ви кажете людям, та ви, ми іноді й самі таке е, Богу, ну як так можна, Боже, чому? Чому так відбувається?
Чому? Отаке. І іноді от похитнулася наша довіра. Тоді є практичні кроки, як, як зростати у довірі до Бога. Це от дуже важливо як для церкви, як для віруючих нас, бо для людей, які не знають Бога, це, ну, взагалі-то, напевно, і немає ніякої, ніякого смислу довіряти Богові, поки вони не приймуть Його як свого Спасителя. Чому? Бо, по-перше, це потрібно заглиблюватися у Слово Боже щодня. Це як будівництво міцного фундаменту для нас з вами. Чим більше ми визнаємо, дізнаємося про характер Бога, Його обітниці та Його вірність із сторінок Святого Письма, тим міцніше буде наша довіра до Нього. Тобто, читаючи Слово Боже, ми віримо, ага, Бог пообіцяв, Аврааму також, він пообіцяв, я дам. Пройшло багато років, Бог пообіцяв, я тобі дам нащадків, да, як зірок на небі. І що ми пам'ятаємо? Да, Авраам там теж і дружина його, ну не зовсім та й довірили, да, Богу. Спочатку, да, добре, ми чекаємо, чекаємо рік, там, другий, все. А потім, ну, вирішили зробити по-своєму. І що вийшло? <laughs> Вийшло те, що ми зараз до сих пор, ну, і бачимо, як іде війна між Іраном та Ізраїлем, євреями та мусульманами. Це, до речі, наслідки гріха і непослуху до Бога. І коли ми читаємо Святе Письмо, наприклад, книгу Псалтир ми відкриваємо, да, двадцять третій псалом, «Господь мій пастир», да, пастир – це той, хто оберігає своє стадо. Да. Псалом сорок шостий, «Бог для нас пристановище та сила», говорить Давід. Притчі, третій розділ, там, п'ятий, шостий вірші, «Надійся на Господа всім своїм серцем». Тобто багато таких ми бачимо, да, що люди, які пережили вже це, вони пишуть про це, кажуть про це. І Господь каже, обітниці дає, ми, ми вже бачимо, так, для тих людей було складніше, бо вони не бачили кінця. Ну, потім, коли вже там, да, до кінця дожили. Але вони цього не бачили. Для нас це таке благословіння, коли ми читаємо і бачимо, ага, Бог пообіцяв, він вів, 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 ага, і он як вийшло. Хоча були труднощі, переживання там, і ми це бачимо. А якщо ми, як діти Божі, ми прийняли Христа, ми увірували, і це для нас це основа Біблія, то чому нам не довіряти Богові? Ну, тобто, це ж логічно, да? Якщо ми прийняли Христа і Бога, якщо ми діти Божі, то чому ми йому не довіряти, якщо ми бачимо, що Він це робить? Пам'ятати, ага, проводьте час у молитві, виливаючи йому своє серце. Мені здається, це дуже Важливо Богові виливати своє серце. Тобто мати от живі такі, знаєте, живі взаємовідносини з Богом, живі. Не сухі такі, просто коли ми там, Бог, дякую тобі за їжу, дякую тобі за день, я прокинувся, все, погнав. На роботу, там, на учобу, щось робити. От що таке живі взаємовідносини? Наприклад, коли батьки, да, із дітьми, це дуже важливо таке, коли діти спілкуються от так по-живому, по-особистому, да, от, або брати, та, от, або сестри, да, коли запрошують один одного додому, ви сідаєте за стіл, там чай у вас, печиво, якісь смаколики, ви поїли, і ви починаєте спілкуватися, і вже, знаєте, так більше розположені один до одного, і починаєте відкриватися людині. Так і до Бога, коли ми живемо з Богом в наших молитвах, пізнаючи Його зі Слова Божого, який Він, як Він е, працює зі мною в моєму житті, що Він робить в моєму житті, коли я це бачу. І вже виливаю і кажу: Господи, от я хочу з тобою зараз поспілкуватися, в мене є до тебе питання зараз. Чому, Боже, так відбувається? Чому зараз війна в Україні? Чому я страждаю? Чому страждають мої близькі? І от таке живе. І Бог хоче, щоб ми відкривалися. Ну, тобто не треба боятися, лякатися цього. Ну, для чого? Бо Господь, ну, бажає мати живі взаємовідносини з нами, зі своєю церквою, з дітьми Божими, з нами як особистостями. І от в молитві не бійтеся відкривати своє серце. Плачте, кричіть, можливо, да, як Йов там спілкувався. Відкривайтеся перед Богом в своїх молитвах. Майте живі взаємовідносини. Пам'ятайте про Його, знаєте, іноді кажуть, не звертай увагу на минуле, да. І ми знаємо, і в Письмо Святе каже, що забувайте, да, все, що було, це про нове життя з Христом. Але як важливо, для чого нам дана от і Біблія тут зараз, що ми можемо зазирнути в минуле, да, в минуле, що було, як Господь працював з людьми. Тобто пам'ятайте про Його вірність у минулому. Тобто, коли ми дивимося в Святе Письмо, ми читаємо, як Бог був вірний тоді. Коли ми бачимо своє життя, да, і як Господь робив щось, якісь чудеса в нашому житті в минулому. Ну, по-перше, це наше покаяття, да? Це також чудо в нашому житті. Це нове життя. Господь це зробив, Він привів, Він покликав, ми відкликнулись на Його поклик. Як Господь змінював мене, моє життя, як Господь змінював обставини навколо мене якісь там, да, що відбувалося. Можливо, когось там Господь врятував близьку людину по нашим молитвам. Ну, тобто, в кожного, в кожного своя історія, як то кажу, да, в кожного є своя історія. Тобто, і ми повинні згадувати Святого Письма в нашому житті, озиратися назад і бачити, м, Господь, да, що Він робив в моєму житті, в житті дітей Божих, в житті церкви. Господь завжди залишався вірним. Він не людина, Він не змінюється, Бог не змінюється, Святе Письмо каже.
Візьміть, наприклад, ну таке практичне, візьміть, наприклад, блокнот там і запишіть там три-п'ять ситуацій вашого життя, коли Бог дивовижно там втрутився і проявив свою вірність, наприклад. Це дуже, ну, таке практичне, да? Я за практичне християнство. Візьміть і запишіть там, ага, там була така-та ситуація, ага, Бог отак зробив, отака ситуація, Бог отак зробив, отак, отак, отак. І потім ви побачите таку депешу, отаку розгорнете і побачите, ого, як Господь працював. Ого, як Господь робив в моєму житті, або в житті моїх близьких, там, да, по молитві моїй, ого, і ви бачите, і це буде давати нам можливість відганяти оцю недовіру від, до Бога і відкриватися, і покладатися на Бога. Тобто озирнися, о, Господь, я вже прожив там, да, там, зараз тридцять шість років, Господь, я вісімнадцять років покаявся, ого, скільки часу вже пройшло. Ага, вон ти те і те зробив. І ти такий, а чому я не можу тобі тоді довіряти, якщо ти на протязі всього цього часу завжди був вірним? А я ні, а я ні, а ти так, а ти так. Бо людина завжди буде помилятися, і вона завжди буде мати таку змогу бути невірним. Богу, іншим людям Бог ніколи. Бог завжди залишається вірним своєму слову. Свідчить про його доброту. Оце також дуже така практична, да, складова нашого християнства, коли ми ділимося своїми свідченнями, ну, між братами та сестрами, як Господь і що зробив. Або ви ділитеся, да, наприклад, зі мною і кажуть, ну така та ситуація, я молився, Господь мені відповів. Для чого це? Для того, щоб людину, ну, підкріпити, під, да, обадьорити, наприклад, якщо ви переживаєте зараз, а хтось вам сказав, що Господь, от дивись, в моєму житті було таке-таке-то, або подібна ситуація, і диви, як Господь поміг мені, чому він не поможе тобі? І ти такий, а дійсно. Тобто, розумієте, це живе спілкування в церкві, коли ми спілкуємося і ділимося, що Господь зробив в моєму житті, або хтось ділиться з вами, що Господь... І це каже про його Божу вірність в тих та і тих та ситуаціях. Це дуже важливо, це таке практичне християнство. Не скривайте, як то кажуть, да, що Господь зробив в вашому житті. Ділитися. Це і прославляє ім'я Бога в вашому житті, і це буде допомога, можливо, для когось. От свідчити про його доброту. Так що, брати та сестри, в нашому житті є люди, яким не можна довіряти. Іноді і нам не можна довіряти. Але Богові довіряти ми мусимо завжди. Чому? Бо Святе Письмо каже про те, що Бог завжди є вірний у своєму слову. Він ніколи не змінюється. Ми так, бо ми люди, ми грішні. Господь ні, Він безгрішний, Він ніколи не, не змінюється.
І Бог хоче, щоб на протязі свого життя ми покладалися на нього, ми довіряли, ми уповали на Господа, да, як тут написано. Чому? Бо Бог наша тверді, твердиня, написано, вічна, твердиня вічна. Ну, тобто скала, твердиня, да? От ми бачимо, да, у нас є остров Хортиця, такий чудовий острів. Чи бачили ми там скали? Так, громадні такі каміння. Але чи може зруйнувати їх час? Або яких природний там, да? Звісно, може, да. Написано, що вода точить камінь, да? Вода, начебто таке щось м'яке, а, а камінь сточує, сточує, і з роками воно його може просто там знищити, на атоми, да, розкласти. Наприклад, наводнення або щось, воно може впасти, розламатися на каміння. А тут написано, що Бог твердиня вічна. Тобто твердиня, скала, вона вічна буде завжди такою. На нього можна покладатися і довіряти. Бо вона незмінна, вона вічна. І хай йому за все буде вічна слава. Амінь. Давайте ми помолимось.